Українська збірна Ю-21 вибила Францію із турніру і пройшла до півфіналу чемпіонату Європи 2023. Окрім того, перемога дозволить молодіжці уперше в історії взяти участь в Олімпійських іграх. І хоч синьо-жовті ще перед матчем із Францією могли гарантувати собі вихід до стикових матчів за вихід на Олімпіаду 2024, тепер після перемоги українська збірна поїде на ігри напряму. Що ж стосується самого дивовижного матчу Україна-Франція. Перший гол у поєдинку забив французький гравець Шеркі. Однак підопічні Руслана Ротаня швидко відігралися. На перерву збірна України пішла вже з перевагою 2-1. Двічі відзначився Судаков. Сам же матч закінчився із результатом 3-1. Перевагу над фаворитом Францією закріпив на 86-й хвилині Бондаренко. У півфіналі українська молодіжка зустрінеться із Іспанією. Матч відбудеться 5 липня у Бухаресті. У іншому півфіналі зійдуться у боротьбі Ізраїль та Англія. Щоб отримувати оперативні новини, не забудьте підписатися на наш канал, а також обов'язково ставте вподобайку та коментуйте відео. Для нас це дуже важливо.
Україна та Словаччина домовилися про спільну розробку самохідної гаубиці калібру 155 мм. Про це повідомляє словацьке видання «Денік Є». У виданні зазначають, що партнерами у створенні нової САУ зі словацького боку виступає державна компанія «Конструкта Дефенс», а з українського – Краматорський завод важкого верстобудування, який виготовляє власні гаубиці. Обидві компанії вже підписали меморандум про співпрацю. Це вже не перша співпраця зі словацькими колегами. ЗСУ замовили влітку 2022 року словацькі гаубиці «Зузанна-2». Остання з них прибула до України у січні 2023 року. У цій співпраці народилася ідея побудувати абсолютно нову гаубицю. У виданні «Денікс Є» наголошують, що поки це лише плани, які можуть не реалізуватися. Одним з ризиків називають вибори у Словаччині, які відбудуться у вересні. На них можуть виграти політичні партії, які обіцяють припинити військову підтримку України. Навіть комерційна співпраця в оборонній сфері з Україною може бути для них неприйнятною. САУ «Єва» 155 мм, гаубиця на шасі Татра 6х6 або 8х8, артилерійська установка обслуговує екіпаж з трьох осіб. Гаубиця оснащена автоматичною системою зарядження та містить 12 готових до стрільби снарядів. Якщо ви хочете бути у вирі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте про коментарі.
Світ має готуватися до розпаду Росії. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю виданню «Більд».
Цитую: «Захід має розпрощатися з ілюзією того, що Росія збережеться в нинішньому вигляді, враховуючи, що Кремль не здатний контролювати таку велику територію». По словам Данілова, спроба держперевороту в Росії показала, що Росія вже не є державою. Вже дуже скоро Росія розпадеться на багато окремих держав. І першими в цьому списку можуть стати Татарстан та Дагестан, які будуть незалежними. Цитую: «У нас є аналіз того, як реагували регіони під час повстання Пригожина. Можу сказати, що на основі цих аналізів можна сказати, як виглядатиме Росія після розпаду. Татарстан буде окремим, Дагестан буде окремою країною, яка не має нічого спільного з Росією. Це колонії Росії». Данілов зазначив, що ситуація вийшла з-під контролю, продемонструвавши, що в Росії будь-яке військове угрупування може діяти самостійно, а будь-який ядерний об'єкт або зброю можуть захопити. Кремль не може контролювати таку велику територію, а другої за силою армії в світі не існує, зазначив секретар РНБО. Ну а нам лишається вірити і сподіватися, що дуже скоро прогнози Данілова здійсняться і Росія таки розпадеться. Ось такі новини, а ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Російські терористи вкотре атакували цивільні об'єкти шахедами. Цього разу під приціл попали Суми. І хоч для своїх зазомбованих громадян російські пабліки почали писати про знищення стратегічного об'єкту, насправді загарбники влучили в житловий будинок. Унаслідок атаки одна людина загинула. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Натомість обласна військова адміністрація заявила про влучання 4 дронів по центру Сум. Пошкоджена адмінбудівля та 2 багатоквартирних житлових будинки. Тим часом українські захисники продовжують знищувати повітряні цілі ворога. В об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку заявили, що українське ППО знищили 4 повітряні цілі, в тому числі і російський аналогов нет гелікоптер К-52.
ППО Сил оборони Таврійського напрямку знищили 4 повітряні цілі, а саме ударний вертоліт Ка-52 та 3 безпілотники «Суперкам» та «Зала». За минулу добу підрозділи ППО Сил оборони Таврійського напрямку знищили 4 повітряні цілі, а саме ударний вертоліт Ка-52 та 3 безпілотники «Суперкам» та «Зала».
Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайки та обов'язково коментуйте відео. Для нас це дуже важливо.
Скандал з росіянином в Туреччині. Житель боліт на одному з курортів відкрито вихвалявся вбивствами українців. Відео з окупантами опублікувала українка Олена Явтушенко на своїй інстаграм-сторінці.
Ну-ну, чем там раз надо нас?
Вас? Всем, чем надо.
Конфлікт між українкою та росіянином виник через те, що жінка на своєму лежаку залишила особисті речі, а коли повернулася, вони лежали на землі, а її шезлонг окупував якийсь чоловік. Олена спробувала з'ясувати причину такої поведінки. Зрозуміла її, щойно той відкрив рота. Молодик виявився громадянином Російської Федерації, він нецензурно висловлювався і ображав її на національному ґрунті, а ще зухвало заявив – вбивав українців на Донбасі. Ба більше, обурювався тим, що ми все ще не загинули від прильотів.
Тупорылые, понимаешь?
Ты ж на английском не умеешь говорить.
Вы хохлы тупые, которые ни хуя не понимают. Чё
Жінка негайно звернулася до охорони з проханням вигнати росіянина за межі пляжу. Натомість молодик почав демонструвати на своєму смартфоні кадри вбивства українців під час війни. Пізніше Олена повідомила, що росіянин погрожував прийти до неї в готель і вбити жінку разом з її дітьми. Після цього хтось оприлюднив у мережі особисті дані Олени, включно з її адресою проживання в Україні. На її акаунт почали надходити погрози від жителів РФ. Згодом жінка повідомила, що росіянина доставили в місцевий відділ поліції і виселили з готелю. Однак, на її думку, цього недостатньо і наполягає на депортації росіянина з Туреччини за його злочини проти українців, про які він публічно заявив.
Підвищення тарифів на воду не буде. Однак не радійте зарано. У понеділок Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення від 29 червня 2023 року щодо підвищення тарифів на воду. Відповідне рішення члени НКРЕКП ухвалили одноголосно.
Я ставлю на голосування даний проект рішення і прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно.
У комісії посилалися на те, що Верховний головнокомандувач, тобто президент України Володимир Зеленський, виступив проти підняття цін за централізоване водопостачання та водовідведення. І це стало самодостатньою підставою, щоб скасувати попереднє рішення. Окрім цього, про консультації щодо такого рішення заявив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Однак скасування підняття тарифів зараз не означає, що їх не піднімуть в майбутньому. НКРЕКП заявили, що не відмовилися від ідеї підняття цін, але тепер заявили про початок обговорення, цитата, справедливого соціального рішення. По словам регулятора, консультації проводитимуть з Кабінетом міністрів України та всіма зацікавленими сторонами, щоб напрацювати справедливе рішення, яке, цитата, зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з державного бюджету або інші компенсаторні механізми для покриття витрат водоканалів. Кінець цитати. По факту компанії водоканалу неважливо, хто платитиме різницю між тарифом і його забаганкою, економічно обґрунтованою. Головне, щоб гроші Прийшли на рахунок. Згідно із попереднім рішенням НКРЕКП, тарифи на послуги 34 водоканалів з 1 липня 2023 року мали зрости в середньому на 32%. Однак уряд виступив категорично проти такого рішення. Шмигаль заявив про неприйнятність такого рішення. Проти виступив і президент Зеленський. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал і обов'язково ставте вподобайки і залишайте коментарі. Для нас це важливо.
Саакашвілі вперше після довгої паузи з'явився на засіданні суду. Правда, зробив це дистанційно і показав свій жахливий фізичний стан. Кадри із Саакашвілі показала його помічниця Дарина Чиж. Це вперше за кілька місяців, коли Міхаїл Саакашвілі брав участь у судовому процесі. В Грузії екс-президент країни фігурує в кількох кримінальних справах. Зокрема, з 2014 року він заочно засуджений за побиття депутата. У в'язниці Саакашвілі перебуває після 1 жовтня 2021 року. Родичі та, зокрема, захист неодноразово заявляли, що його необхідно вивести за кордон на лікування. Згідно з висновками комісійної судово-медичної експертизи, які опублікував неурядовий центр «Емпатія», Саакашвілі не можна залишатися за ґратами через стан здоров'я. У висновку йдеться, що у Саакашвілі виявили понад 20 діагнозів, з яких 10 основних несумісні з ув'язненням, а до арешту він був майже здоровий. Утім, правляча партія Грузії не збирається довіряти цим висновкам, тому продовжує тримати Саакашвілі за ґратами. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Німеччина та Данія у найближчі тижні передадуть Україні десятки танків «Леопард-1», повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Нагадаємо, що на початок літа Україна вже отримала 60 танків «Леопард-2» виробництва Німеччини. Перші «Леопарди», які пообіцяв Пісторіус, це більш застаріла модифікація танку. У 2010-му вони були зняті з озброєння Бундесверу, але все ще використовуються у Збройних силах Туреччини та Греції. У «Леопарда 2» вдвічі потужніший двигун, який дає 70 км на годину проти 65 у першого «Леопарда». Але запас ходу в нього на 100 км менше. Перший «Леопард» має британську 105-мм гармату, яка стріляє на 3000 метрів. У «Леопарда 2» гармата на 120 мм, б'є до 5000 метрів. Але головне не це. Далі російський експерт Сергій Асланян.
Оба эти танка впрямую друг с другом никогда не воевали. И произойдет эта долгожданная встреча, потому что российские вооруженные силы как раз именно к «Леопарду» и готовились, теперь в Украине. У Т-90 стоит старый дизель времен Второй мировой войны от Т-34. У «Леопарда» стоит очень современный. В условиях войны ремонтировать двигатель сложно, если его нужно поменять. Сколько времени на это уходит? У Т-90 это рабочий день, у «Леопарда» 15 минут. По прицельным приспособлениям. После того, как перешли от французских и южнокорейских комплектующих, Т-90 видеть перестал. Он слабенько видит днем, он плохо видит ночью. В отличие от «Леопарда», который очень хорошо и очень далеко видит днем и отлично распознает цели ночью. То есть в условиях самой плохой видимости «Леопард» не ошибается и не путает танк с грузовиком, а пушку с пулеметом.
До речі, голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер похвалив сьогодні Збройні сили України за просування у контрнаступі. Це надзвичайно складна операція такого типу, і я думаю, що те, як вони її проводять, заслуговує на похвалу, сказав він. Німецькі леопарди, без сумніву, допоможуть ЗСУ у просуванні вперед. Далі буде. З вас підписка та вподобайка.